Алло, да, ми у клубі, даєм гастролі.
Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, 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 давай. Иди сюда, давай, давай. Вставай, давай.
Заходьте, будь ласка.
Yeah, yeah, yeah. Вставай,
З нетерпінням чекаємо зустрічі з вами!
Я тобі подарую веселку, ти на неї ступай сміливо, хай у школі тобі буде легко, головне будь таким же мрійливим.
Яка ж вона кольорова, веселкова до знань дорога. Я за вчителя ухоплюся, обіцяю, не оступлюся.